Посадкові ями для винограду. Отож такі копаю ямки. Глибина 60 на 60 на 60. На дно кидаю літрів 40-50 органіки. Вносимо на дно органічне добриво. Ось так от кожну ямку підживляю. От, далі розрівнюю все по всьому периметру. Так, щоб як буде лягати корінь саджанця, то так, щоб він заполоняв ось цю всю підкормлену частину. Отак виходить. І наверх чорнозем. Далі виходить ось така картина. Органіка на дні і наверх на органіку сантиметрів 10 чорноземчика. Заправлені ями та підготовлені вже до посадки осінніх корневласних саджанців. Тобто чорнозем сиплем на органіку для того, щоб у перший рік не попалити корінь. Ось так виглядають ямки. От. І буду садити саджанці. Кому потрібні саджанці, можете звертатися. Новинка на моєму участку. Перший у цьому ряді буде виноград пам'яті Демідової, типу Байконура. Отож корінчики я розправлю краще і наклоняю під нахилом. Тому що ось цей самий стержень не має виглядати над рівнем землі. Ось як бачите, ось так це вже буде зависоко. Потрібно саджанчик наклонити так, щоб він якраз був посаджений з рівнем землі. Ось так. Тому саджу я виноградик в даному випадку в цьому ряді під нахилом. Як все вийде, зараз вам все продемонструю. Корінчик розправив ось так по всій посадковій ямі. І під нахилом ось так от буду присипати, і так я його буду фіксувати. От виходить ось така картина. Ось як бачите, саджанчик знаходиться під нахилом для того, щоб самий чубучок не дивився вверх. Для чого так робити? Щоб потім всі пагінці росли з приямка, тобто, щоб не росли вони над рівнем землі, а щоб росли з приямка. Вам потім легше їх буде вложити на зиму, на зимове вкриття. Отож, перший тут посаджений під нахилом пам'яті Демідової. Другий посаджений також під нахилом виноград Маруся.
Третій посаджений, рівно посаджений «Слава Україні». Чому садив рівно? Бо невисокий саджанець і під нахилом його садити не потрібно було. Тобто ви дивіться по самих саджанцях. Якщо зависокий, наклоняємо, якщо підходить дуже гарно, все, ставте рівненько, якщо він невисокий. Ось так також можна садити. Отож, третій «Слава України». Четвертий під нахилом «Чорна хмара», «Чорне облако». П'ятий «Румейка» під нахилом. І шостий виноград «Авалон». Далі виконую поливи. Ну, ось так от, приблизно 2-3 відра води під кожен саджанчик проливаю. От, і тоді вже буду чекати, коли денна температура буде сягати приблизно 2-3 градусів тепла, от тоді я їх буду вкривати. Запитаєте ви, як вкривати? Просто бутилочкою обрізаною без корка наверх і засипаю все землею. В общем, все стандартно. Проливаю всі, і така посадка моїх саджанців. Усім дякую за увагу.